Невтомно розповідаємо про ваших дітей, учнів, які подали заявки на проект від благодійників. У програмі більше інформації переглядайте самі. Доброго вечора всім! А їх чимало претендентів на першу у місті стипендію від благодійної організації у сьомій школі. Три паралельні дев'яті класи висунули своїх лідерів. У цьому школярі однакові, всі діти відзначаються креативним мисленням, нестандартним підходом до вирішення проблем. Їх у місті, кажуть, вдосталь, не зовсім чисто, набрид стандарт їм у всьому – освітній, позаосвітній, владній і навіть бізнесовій нішах. Стрий має бути містом для молоді та наступних поколінь. Яскравим, комфортним, туристичним, різноманітним, таким, з якого не хочеться виїздити. Не нарікають, а мріють всі як один, готові діяти задля змін. Зазираючи в їхні очі, хочеться жити і нам, бо є для кого творити кожному на своєму місці.
Моє ім'я Мелешко Соломія. Я написала есе про мене сама тема зацікавила. Хотілося б, щоб більшість людей знало про архітектуру нашого міста, більше екскурсій по місту. Свою першу стипендію я хочу спрямувати на благодійність, так як в нашій країні ведуться бойові дії. Тому я б хотіла витратити свою першу стипендію, на зону АТО.
Анастасія також за чистоту, зокрема парків, як у світі, хоче, щоб у рідному місті практикували читання та бесіди під відкритим небом, на зеленій травичці чи сидячи на лавках.
Наше місто – це є постійний рух, тому нам потрібно зручний громадський транспорт. Я вважаю, що якщо у нас буде зручний громадський транспорт, комфортний, то стрияни почнуть надавати йому перевагу, і таким чином вони відмовляться від власних автомобілів, і цим ми зможемо зберегти нашу природу. Ще я хочу, щоб наше місто було містом майбутнього, тому нам потрібний модернізований міський будинок культури, який би приваблював творчих дітей. Свою першу стипендію я хочу купити щось батькам і молодшій сестричці і придбати книжки, тому що я дуже люблю читати.
Не ідеальним вважає місто її однокласниця Роксолана. Дівчина вже визначилася з професією, вчитиметься на юриста, оберігатиме місцеві архітектурні пам'ятки.
Щоб було багато пам'ятків архітектури, щоб їх не руйнували і міські чиновники їх не скеровували на власні цілі. Свою першу стипендію я б витратила на благодійність.
Троє за одно. Одна – голова учнівського самоврядування, однокласниці – її помічниці. Кращі організаторки, успішні в навчанні, активні у громадському та шкільному житті.
Ми брали участь в онлайн-змаганнях з усного математичного рахунку «Прангліміни». Велика заслуга це є моїх дівчат, тому що вони були по рейтингу в числі перших. Також Соломійка і Роксолана беруть участь У команді, шкільній команді, яка представляє нашу школу на командній першості України з усного рахунку Прангліміни. Нещодавно пройшло два етапи, і наші команди впевнено перемогли над командами шкіл цілої України.
Віталій навчається у паралельному класі. Його пропозиції чіткі, конкретні і гідні, аби були зреалізовані у Стрию.
Хочу модернізувати місто Стрий, а саме зробити більш його сучасним, перевести його на альтернативні джерела використання джерела енергії, тобто сонячну енергію, зробити сміттєпереробний завод, щоб робити біомасу, тобто для опалювання і також добування електроенергії. Також для розваг я б хотів, щоб обладнали берег річки Стрий, переобладнали аеродром старий на стрибки, ну, для стрибків з парашутом.
За патріота, християнина, історико-збирача, хіміка, інформатика, дослідника, класна керівниця дякує батькам.
Він є переможцем олімпіад міської з фізики. Перше місце минулий рік зайняв, цього року друге місце. І в цьому році він приймав участь в олімпіаді з інформатики і також зайняв третє місце. Своє навчання він вдосконалює в Малій академії наук, і як результат він приймав участь в захисті проєктів, і в нашому місті він зайняв перше місце. Його проєкт мав назву «Енергія сонця. Майбутнє людства». І з цим проєктом він був у Львові, де і зайняв четверте місце. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Крім природничого циклу, дуже зацікавився історією нашого міста. Зокрема, він приймає участь в проєкті «Класна школа» і займається вивченням Філарета Колеси і Олександра Колеси.
Ще одна дівчинка Анастасія навчається у паралельному 9 класі, пропонує у місті відкрити музичне училище.
Кабінети недостатньо обладнані, інструменти в досить такому поганому стані. Я вважаю, що це також важливо, тому що музика – це культура, це невід'ємна частина Стрия. Я займалася з хімії цим проектом, забруднення власне річки, відходами і так далі. Я вважаю, що це важлива проблема, яку треба порушувати. Зараз дуже важливо мати представників серед молоді, людей, які хочуть і можуть щось змінювати, тому що це не є варіант поїхати туди, де є ліпше. Це, власне, потрібно брати і робити щось, це моя думка.
І Павлина за зміни на користь молоді і проти застарілих шаблонів.
Я теж ходила в музичну школу, правда, на фортепіано. Я хотіла вчити твори, які мені подобаються, що я слухаю музику, щоб я то саме грала, але так не можна було, бо треба було вчитись по програмі. Ну, хочеться, щоб більше відкрилося всяких закладів, де можна піти просто посидіти, не просто поїсти. Щоб в нас більше було навіть от кінотеатр. В нас відкрився один кінотеатр. Ну, але то, не такий найвищому рівні. Тому хочеться, щоб Стрий змінювався.
Вони беруть активну участь в проєкті всеукраїнському «Відкривай Україну».
Настя зайняла друге місце в конкурсі «Слово світ 3». Кожна з цих дівчаток варта отримати свою першу премію.
Повернулися із зони бойових дій, аби продовжувати боротьбу тут. Учасники АТО дітям класний проект, спрямований розказати про війну, ознайомити з найпоширенішими бойовими засобами захисту. Екземпляри зброї принесли з собою батьки. Не лякайтесь, вона навчальна. Одразу два уроки патріотичного військового виховання нині провели вояки для старшокласників у восьмій школі.
Ми вже були у шостій школі, і сьогодні це ми в восьмій школі. Також ще буде проведення уроків в другій школі і в третій. Принесли от різні види, от у нас є і автомати, є, і міни, гранати, для того, щоб в основному для того, щоб діти, не дай Бог, щоб вони десь не знайшли, щоб знати, як поводитися.
Сама ідея проведення таких патріотично-навчальних уроків належить голові спілки Юрію Драпалюку. Поза навчанням дітей до цієї роботи, звісно, залучають максимум вояків. Так їм допомагають і швидше реабілітуватися, і адаптуватися вдома. Наступним кроком є проведення нашими атовцями літнього табору для молоді шкільної. Схоже на уроки на свіжому повітрі, лише змістовніші.
Спілка учасників АТО Стрийщини планує провести літній табір для дітей, тобто вивести їх на полігон, який у нас є в селі Завадів, вивести на полігон, взяти настоящі бойові патрони, навчити дітей копати окопи, дати дітям можливість спробувати постріляти. Ну, такий буде літній табір. Це він буде розрахований польову кухню, він буде розрахований на кілька днів.
Їй відкрили та освятили меморіальну таблицю на Добрівлянській, 21. Там жили її батьки, вигнані з Буковини. Історію родини на офіційній події переповіли донька та внук знакової постаті Дар'ї Ребет-Цісак. Приїхали Оксана та Андріан Люв'є з Франції. Не могли пропустити творення нової історії. Тим паче, що пам'ятний знак – витвір знаного архітектора Олеся Криськіва.
Хотіла подякувати за ініціативу і за виконання, за труд, за виконання цього проекту. Ціль такого проекту, такої роботи, на нашу думку, не має бути культ особи, бо це би батьки ніколи собі не бажали в тім сенсі, але має бути ціль передати клаптики нашої історії молодому поколінню.
Сьогоднішній день війде в історію організації «Пласт», молодіжної організації, яка виховала Цю героїню ще одною сторінкою повернення її духовне в Стрий.
Пані Дар'я народилася на Буковині, а її чоловік Лев Ребет – один із лідерів ОУН у Стрию. Нашому місту жінка віддала багато років свого життя. Період із 1930 по 50-ті. Вона була активною громадською політичною діячкою, виховувалася в Пласті і уже в 15-річному віці пристала до націоналістичних військових формувань, перебувала у підпіллі.
Це для нас є величезний приклад самовідданості українській національній ідеї. Дар'я Ребет у 15 років, 15 років, підкреслюю, будучи пластуном, вступила до лав підпільної військової організації УВО. Дар'я Цісик – єдина жінка, яка увійшла у президії УКВР. Єдина жінка. Це про щось говорить. Не було такої більше жінки у нас. Хай в пам'яті нашій вічно живуть такі герої, як Дар'я і Лев Ребет. А ми виховуємо наше молоде покоління на їх прикладі.
До смерті чоловіка вела плідну національно-політичну діяльність на західних теренах, а потому очолила організацію українських націоналістів за кордоном, адже з часом переїхала до Європи. Вона відзначалася активністю в розбудові жіночого руху в еміграції. Померла у 92-му у Німеччині, де й була похована, згодом перепохована у Львові. У церемонії відкриття дошки у Стрию взяли участь місцеві пластуни, її послідовники, а також районні та міські службовці, духовенство і громадські Стрийщини.
Хресна дорога вулицями нашого Стрия традиційно пройшла днями у місті у хрестопоклінну неділю. По обіді від головної катедри кілька тисяч вірян разом з представниками духовенства Стрия та навколишніх сіл рушили процесійно по запланованому маршруту місцевих вулиць. По дорозі співали, на зупинках розважали над темами гріха, любові до ближнього, прощення, страждання та смерті. Молитовно переживали страсті Христові. Ввечері пропонуємо вам відеоматеріал хресної ходи. Надали нам його у прес-службі Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Пережити, передивитися, долучитися навіть у такий спосіб, особливо тим, хто не може прийти до церкви сам, пропонуємо і нашим телеглядачам. З прикрої поразки почала весняну частину першості у першій лізі Стрийська Скала. Вихідними малиново-зелені гостювали у Черкасах. Зважаючи на теперішні реалії, молодь Скали дала бій іменитішому супернику.
У першому таймі команди обмінялися точними пострілами. За стриян відзначився Ігор Поручинський. Та в другій половині гри господарі таки дотисли гостів. Вирішальний гол вони забили уже в кінці зустрічі з пенальті. 2-1 Скала програла.
Це та поразка, за яку не стидно.
Ну, я думаю, для вболівальників, в принципі, можна назвати це весняним футболом. Але футбол, напевно, сподобався тим, що до останньої хвилини десь тримав напругу.
Малиново-зелені не покращили своє турнірне становище й далі залишаються перед останніми. 25 березня у рамках 22-го туру першості стрияни на домашньому полі стадіону «Сокіл» прийматимуть харківський «Геліос».
Від малого до великого змагалися у плаванні стрияни. Днями в одному із розважальних центрів міста відбулася відкрита першість Стрия. Участь у запливах взяли понад 4 десятки учасників. Чоловіки, жінки, юнаки, дівчата, активні проповідники фізкультури і спорту. Наймолодшому всього 9, найстаршому аж 74. Змагалися вони у 8 вікових групах – брасом, батерфляєм, вільним стилем та на спині. У кожній з дисциплін були визначені найкращі. Переможців нагородили грамотами, медалями та спортивно-художньою літературою. Вони вже незабаром виступатимуть на обласних стартах у Львові. Завтра ж відбудуться громадські слухання в Народному домі о 17:30. Говоритимуть про роботу житлово-комунальних господарств, можливість коригування тарифів. Осторонь не стійте, проявіть свою позицію. З собою візьміть паспорт. А ми зранку спільно з рятувальниками, працівниками газової, електрослужб, міськими службовцями та поліціянтами ходитимемо в гості до стриян, яких обслуговує комунальне підприємство «Мрія». Дякую, що були з нами. Будьте вдячні небесам за те, що маєте, тоді отримайте те, чого потребуєте. До побачення. На середу синоптики передбачають мінливу погоду, можливий короткочасний дощ. 4-17 градусів тепла, вітер змінний, швидкість 2-9 метрів на секунду.